Доброго дня. Друзі, Сьогодні будемо знайомитись, хто ще не знайомий з Honda Такти F51 Up Це двохтактний скутер на повітряному охолодженні, 90-х років випуску. От, е прикольний скутер, комфортний я вам скажу. Двигун тут стоїть як і у 27-й моделі, як у 27 Honda Dio, але такт має величеньке сидіння. Більш довгу базу, маятникову передню вилку, і він, звичайно ж, за рахунок цього на порядок комфортніший. Ну і Звичайно, як на мене, цікавіше виглядає. і Перш за все комфорт. Перш за все комфорт, Він вже з дисковими гідравлічними гальмами, От, і з маятникою вилкою, яка в рази комфортніша, ніж у цій самій 27 діо. Так, передня гума у нас залишилась, здається, ще заводська От, така, 40 і Максі стоїть гума. 13 року, ні, не заводська. От. А сам скутер, зараз ми глянемо, якщо вийде, якого він там року випуску. Бо Це не так вже і просто. Ага. 11. 2000 го 2011. Скоріше за все, що... 2000 року випуску, тобто 24 роки скутеру, і він от в такому гарнюньому, прекрасному стані. от Пластик в рідній фарбі. Є в нас подряпини, такі незначні перламутровий такий колір у пластика. До речі, дуже гарненько виглядає на сонечку. Зараз постараюся вам якось це показати, хоча ми дуже видно. так І система стоїть стендап. Хто не знає, це електропідніжка в нас комбі брейк гальма. От, по пластику дивіться, є спереду подряпини, от, бачите? от В рідній фарбі скутера, відповідно, без подряпин нікуди. Тобто, А так в загальному дуже-дуже в загальному, гарний стан. Так, Пробіжимо, що таке стендап. Стендап це така кнопочка, тут вона є. Отак натискаєте кнопочку. І він сам стає на ножечку. Давайте ще раз, як це працює. Бачите? Стає на підніжку, там такий маленький електродвигунчик стоїть і, коротше кажучи, дозволяє йому отаким от комфортним способом взагалі ставати на ножечку. Прикольна, приємна, корисна функція, особливо для старших людей. Котрим важко тягати мопедик взагалі шикарно. Так, Ручки рідненькі, дивіться, в якому прекрасному стані. 7 тисяч пробігу. Все красиво, все ціле, все в рідному стані заводському, є карманчик такий, одненький ключик Honda. Так, глянемо бак, все покажу. О, стан дійсно прекрасний, як на мене. От. Чистенький бак, дивіться, зберігся. Ідеальний стан по бакові. Це взагалі прекрасний стан у самого скутера, незважаючи на тих декілька, як на мене, абсолютно дрібних подряпин. Це взагалі нічого. так Тут є навіть кнопочка стенд, бачите на модельки зі стендапом. По правій частині, бачите, тут підфарбував були подряпинки. Ну Хтось на ньому, скоріш за все, впав трошечки. Хоча воно ніде не видно, От бачите, тільки на боковій частині. Весь скутер в рідному стані, на рідних варіаторах, ремнях, все, все заводське залишилось. Так, Гуму задню я замінив. Поставили задню нову гуму. А передня залишилась. Так, в загальному супер. Замінена губка фільтра, тобто поролончик. Змащений все як має бути. Тобто сіли і користуємось На лівій частині, як ви бачите, жодної подряпинки немає. Сидіння це не рідне, але дуже-дуже гарненьке прийшло з Японії. Так, ну і що в нас під сидінням? Достатньо немаленький багажник. Сюди мастилку заливаємо. Є блокування підніжки центральної, як і у 30 Четвертої Dio. бачите, прикольна, корисна функція. Мені вона якби, до вподоби. Ну і в принципі все Все є. Все, що потрібно, у скутера є. Комфортненький, не економічний, але потужний. двотактний, хто знає, той знає. Так, далі. По роботі двигунчика просто. Просто часи, як кажуть. Чистенько, тихенько, жодних зайвих звуків, взагалі без питань. Так, електрика побігли, поворотничок моргає. Ближній, дальній. Все, все працює. Електрика вся повністю працююча, включно з цією електропідніжкою. Дивіться, як, е, чому і яким чином можливо це крута функція. Ну, всім подобається. Навіть в оцих скутерах, які там 2000-х, 2013-2023 років, жодного немає от такої функції, як є у старих скутерів там 90-х років. А, бачите, Опа. одним пальчиком. Крута штука, мені подобається, я ж кажу, особливо воно буде корисно для людей, я ж кажу, старших. От. І такт. Чим прикольний такт, це звичайно ж маєт вилка. Хто їздив на тактові, той знає, що такт це комфорт, а, перш за все. Якщо порівнювати його з іншими маленькими якимись там скутерками. Ну і в принципі немаленьке сидіння, більш-менш комфортно можна на нього сісти. Він гарненько працює, мені подобається двигунчик. Ну, гарно, тихо працює в режимі 30-35, довго буде їздити. Так, ну. Прекрасно тримає дорогу, дуже комфортно, я ж кажу, впевнений, я, що він буде так. одна. Все. Ну, функція прикольна, мені дуже до вподоби. Е, було б ще добре, якби на якоїсь там кілограм 150 поставили оцю підніжечку, реально би пригодилося багатьом людям. А кому сподобався так, телефонуйте. На жаль, ця техніка вже закінчується в Японії. Один із сотень в такому стані можна побачити та зустріти от такі двохтактні модельки. Так що, хто хоче ще собі, як то кажуть, двохтактну, стару, якісну, просту техніку, звертайтеся, заходьте на телеграм-канал, дивіться, там ще є інші варіанти, а підписуйтесь на YouTube. Будуть ще цікаві пропозиції для кожного. До нових зустрічей всім! Дякую.